Прогноз погоди на 11 березня 2025 року. Починаємо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів вночі плюс 2, плюс 4, удень плюс 11, плюс 12. Ясно, без опадів. Вітер західний 5-12 км на годину. Суми вночі плюс 1, плюс 3, удень плюс 9, плюс 11. Легка хмарність без опадів. Вітер північно-західний 6-13 км на годину. Особливості погоди на півночі України – це тепла ніч, вдень комфортне весняне тепло. Далі в нас південь України – це Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі плюс 8, плюс 10, удень плюс 13, плюс 15. Ясно і без опадів. Вітер західний 5-12 км на годину. Херсон вночі плюс 7, плюс 9, удень плюс 12, плюс 14. Слабка хмарність без опадів. Вітер північно-західний 6-13 км на годину. Миколаїв вночі плюс 8, плюс 10, удень плюс 14, плюс 16. Ясно, без опадів. Вітер західний 5-12 км на годину. Особливості погоди на півдні України – це тепла погода та стабільне весняне тепло. Друзі, якщо вам подобаються наші прогнози, підтримайте нас, підпишіться на канал, поставте лайк та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози. Ваша підтримка надихає нас на нові відео. Продовжуємо із заходу України. Це Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Львів вночі плюс 5, плюс 7, удень плюс 13, плюс 15, ясно і без опадів. Вітер західний 5-12 км на годину. Івано-Франківськ вночі плюс 4, плюс 6, удень плюс 12, плюс 14, легка хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 6-13 км на годину. Ужгород вночі плюс 8, плюс 10, удень плюс 16, плюс 18, ясно і без опадів. Вітер західний 5-12 км на годину. Особливості погоди на заході України – це сонячно, тепліше на Закарпатті. Далі в нас схід України – це Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі плюс 2, плюс 4, удень плюс 10, плюс 12, ясно, без опадів. Вітер північно-західний 6-13 км на годину. Далі Донецьк. Вночі плюс 3, плюс 5, удень плюс 11, плюс 13. Слабка хмарність без опадів. Вітер північний 5-12 км на годину. Особливості погоди на сході України – це прохолодна ніч, вдень весняне тепло. Далі центральна Україна – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі плюс 4, плюс 6, удень плюс 12, плюс 14. Ясно і без опадів. Вітер західний 5-12 км на годину. Вінниця вночі плюс 5, плюс 7, удень плюс 13, плюс 15. Легка хмарність, без опадів. Вітер західний 5-12 км на годину. Дніпро вночі плюс 4, плюс 6, удень плюс 11, плюс 13. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний 6-13 км на годину. Кропивницький вночі плюс 5, плюс 7, удень плюс 12, плюс 14. Ясно і без опадів. Вітер західний 5-12 км на годину. Особливості погоди в центральній частині України – це комфортна погода та теплі дні. Загальні тенденції на 11 березня 2025 року по всій Україні очікується ясна або слабохмарна погода. Нічні температури коливатимуться від плюс 1 до плюс 10, а денні від плюс 9 до плюс 18. Найвищі на заході та півночі. Опадів не передбачається. Вітер слабкий до помірного, переважно західний або північно-західний 5-13 км на годину. Весняне потепління набирає обертів. Гарного дня та мирного вам неба!